Всім привіт! І поки вже вийшла дев'ята частина ФНАФа, я хочу поговорити про гру, яка пов'язана з франшизою. Але почнемо спочатку. Я маю на увазі з 2014-го. Ви готові? Супер. Так, 2014. Це коли вийшов перший FNAF. Чи маю я казати, яким він був популярним? Особливо після другої частини. Фанарти, неймовірні пісні, книги і, звісно, фан-ігри. І знову, чи маю я казати, скільки їх було? Це навіть стало окремим жанром. Але сьогодні поговоримо окремо про одну гру. Одна ніч у Флампті. Коротко, ОНАФ. Її розробив Джонохром, використовуючи той же рушій, що й оригінальний FNAF Clickteam Fusion. Перша гра вийшла 28 грудня у 2015 році. Я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, що тут лише одна ніч замість п'яти. Якщо ти не хочеш, щоб гравець відчував нудьгу, то цю ніч потрібно зробити прогресивно складною і насиченою. Це саме те, що й автор зробив. Геймплей тут схожий на першу частину FNAF, але трішки видозмінений. Перші два, кого ми тут зустрічаємо, це Блем і сам Флампті. Вони майже копія Чіки і Бонні. Я маю на увазі, що Блем приходить з правого боку і залишається там надовго, а Флампті приходить зліва і швидко йде. Єдина відмінність Флампті, на відміну від Бонні, не має точного шляху, тому він може прийти в будь-який момент. Фоксі тепер бобер. В туалеті. Я сподіваюся, що не звучу як божевільний. Він також іноді тікає зі свого житла і стукає нам в двері. І чому його ноги ножі? Там також є Редмен, але він мало чим відрізняється від перших двох ворогів. Єдина відмінність — його не видно на камерах. Вона просто мерхотить. І найстрашніший клоун Грунтфус. Він з'являється на четвертій годині. Він не хоче, щоб ми використовували камери. Надзвичайно не хоче. Звичайно, Джон Хром також додав відсилання на золотого Фредді у вигляді золотого Флампті. Механіка та сама. Тому коли гра закінчується, ми просто отримуємо шинку. І чи складна ця гра? Ні, я виграв з першого разу. Чи було це щось оригінальне? Знову ж таки ні, вона переважно копіює сам FNAF. Страшно? Знову ні. Але графіка дуже хороша. Цей мультичний стиль чомусь гармонує з хорором. І дякую, Джонохроме, що ти не додав телефон Гая. Ви повинні самі зрозуміти механіку. І це додає відчуття несподіваності, коли ти бачиш це і не знаєш, що робити. Як щодо сюжету? І знову нічого незвичайного. Флампті божевільне величезне яйце, яке може подорожувати в часі і просторі, і воно викрадає головного героя, щоб кинути йому виклик. Якщо він виграє гру, то може стати його другом. Це все. Якщо ви вважаєте, що все, що я сказав раніше, є чимось надто дивним для фанатської гри, дозвольте мені пояснити. Вся ця гра просто величезний жарт. Ці всі дивні персонажі не менш дивні скримери, і я не кажу вже про головний офіс. Хороший приклад Бобер. Джон Хром просто подумав, що буде смішно, якщо аналог Фоксі втікатиме, тому що у нього закінчується туалетний папір. А чому Бобер? Тому що один з його друзів подумав, що це буде смішно. Це і все. І автор також взагалі не використовує зелений. Просто тому що.
Можливо, це жарт про FNAF 3, де все виглядає як зелений шлях. О, я забув сказати, є ще одна річ. Мод вкруту. Це просто набагато складніший варіант першої ночі. Всі вороги стали швидшими, Редман приходить набагато частіше, Грунфус з'являється набагато раніше. І після його проходження отримуємо це. Я думаю, воно того варте. І оскільки це мав бути жарт, автор не очікував того, що гра буде настільки популярною. Але так і сталося. І на другу частину чекали недовго. Я маю на увазі, що пройшло менше ніж 4 місяці. Одна ніч у Флампті 2. Мені ця гра подобається набагато більше, ніж перша. Якщо перша гра була повною копією FNAF, то її продовження намагалося дати якийсь інший досвід. Я маю на увазі, цього разу автор уникає синього. Гаразд, це не головна відмінність. Принаймні тепер немає дверей. Ти просто сидиш перед коридором і повинен погасити світло, якщо побачиш когось. Якщо ви помирали миттєво, це було б майже неможливо. Вороги залишаються такими ж. Телепортаційний Флампті, односторонній Блем, а інші змінили свою стратегію. Редмен не завжди є жодних проблем, тому що він з'являється в ноутбуці і має досить великий таймер. Грунфус з'являється в офісі, коли таймер спрацьовує, і сова. Як бобер потонув у туалеті, його замінили цією потворою з пекла. Найчастіше я вмирав саме від неї. Іноді я вмирав всього кілька секунд, щоб закрити вентиляційний отвір, перше ж вона влетить. І зовсім нова істота – окозавр. У першій грі були ці очі, і вони нічого не робили, тільки показували, як скоро Грунфус з'їсть нас. Але фандому настільки сподобалась ідея очкастого монстра, що вона була додана в другу гру. І було б легше без нього. Ця гра і так була б набагато простішою, але в неї є одна проблема. Ноутбук має таймер енергії. І коли він закінчиться, ноутбук вимикається і потрібен час, щоб його відновити. Досить часу для... Ось чому я думаю, що мод вкруту тут є найскладнішим у трилогії. І так, ці історії з газети дуже веселі. Я колись Флампті вимовив довгу промову, то настільки важливо людське життя, а потім убив людину. Блискуче. До речі, тут це не показано в ігровому процесі, але можна помітити, що Флампті став набагато божевільнішим. Хіба ви не знали, що ця річ просто всі його минулі жертви. Тож мушу сказати, що ця гра стала набагато кращою. Графіка все ще чудова, ігровий процес став більше відрізнятись від FNAF, але я все ще помічаю схожість з ONAF 2. У вас також більше немає дверей, ви сидите на відкритому просторі, з однією річчю, яка може врятувати вас від монстрів. І в цей момент автор подумав, що досить, і ця частина повинна була бути останньою. Але незабаром Джон Хом вирішив зробити ще одну. FNAF завжди був проклятий в такому плані. А наступна гра мала бути Один тиждень з Флампті. Ті, хто грав у головну трилогію, тепер може бути у невеликому замішанні. Але не хвилюйтеся, бо гра не вийшла. І те, що я вам показую, це фан-гра, заснована на авторських ідеях. Я не знаю повної ситуації, але основною причиною закриття проєкту стала проблема з тупоковими кімнатами, де можна було замикати монстрів навічно. Це не було б такою проблемою, якби всі монстри були в грі, але головна ідея полягла в тому, що ти бився з максимум трьома монстрами щоночі, які мали різну механіку. Я не дуже сумую за цією грою. Не тому, що це була сама по собі погана гра, а тому, що, на мій погляд, вона завжди був чимось смішним і дуже швидким, що можна було закінчити за 10 хвилин. І мод вкруту як додаток. У будь-якому випадку гра не вийшла. І серія могла б так і закінчитись, якби не сам Скотт Кофтон. Незалежно від того, що ви кажете про Скотта, він завжди дбав про фан-ігри та взагалі про будь-який фан-контент про його ігру. А у 2020 році він розпочав новий проєкт, який передбачав допомогу найамбітнішим розробникам фанатських ігор FNAF. І одним із них був Джонохром.
Але цього разу він вирішив зробити не один тиждень з Флампті, а третю гру. Тепер він мав можливість реалізувати свої ідеї, якщо ви забули, то пройшло майже вже 7 років з моменту виходу другої гри. А третя частина — це шедевр. На мою думку, звісно. Якщо перші дві гри були створені для розваги, то ця здається набагато більш зрілою. Напевно. Тож як щодо гри? Ви все ще граєте з Флампті в його смертельну гру. Герої ті самі, але цього разу замість того, щоб піти, коли ти ховаєшся від них у темряві, вони тікають, коли бачать яскраве світло. Не шукайте тут логіки. Це все одно гра про боротьбу з гігантським яйцем. Тому коли до вас приходять монстри, просто сфотографуйте їх. Блем все ще найпростіший, він прямо йде до вашого офісу. Грункус — це той хлоп, який починає кричати, якщо його рука попала в кадр.
Хочеш побачити найкрас.
І окозавр. Він може прийти в будь-який момент, і на нього потрібно дві плівки. Звісно, це ще не все. Бобер також повернувся. Але сова померла, Флампті зробив з них одного монстра. Воно просто проходить крізь вентиляцію і також тікає, коли його фотографують. А чого померла сова? Оу, стоп. А, так. Я вважаю, що це було гарною ідеєю зробити з них одного персонажа, враховуючи, скільки у нас інших ворогів. А в якості ноутбука у третій частині нова механіка. Пічка. Якщо не зігрієтесь біля неї, то просто замерзнете, зможете рухатись. Але, звичайно, піч не така безпечна. Ми повинні слідкувати за Редменом, тому що він телепортується у піч. І він є найчастішою причиною твоєї смерті. Так, ця частина також була досить цікавою. Стоп. Мені здається, ми про когось забули. Гра знову бреше. На цей раз у Флампті аж 3 ночі. Роблячи першу гру, Джонохром хотів, щоб усі вороги були різними варіантами Флампті, і ця ніч стала втіленням цієї ідеї. Я думаю, якби в цій грі не було другої ночі, вона була просто не закінчена. Ви знаєте, якби Dark Souls 3 просто закінчився на початку іншого циклу. Ця ніч важка, тому що вона багатозадачна. Я маю на увазі їх тут 8. Звичайно, це менше, ніж у FNAF 2, але трохи подробиць. У кожного з них тут зовсім різна механіка. Деякі взята зі звичайної ночі, але деякі взята з попередніх ігор. Як оце очкасте яйце, чия механіка схожа на Грунфуса з другої гри. Або цей, який копіює механіку з першої гри. Але на мою механіку це і найсмішніше, тому що він це жарт про тиждень у Флампті. Та може було закрити ворога в глухій кімнаті. А тут ми робимо з ним те ж саме. І кумедний факт, я не знав, що ця річ не просто прикраса, але як я прочитав у фандомній вікі, має схожу механіку на золотого Флампті. І не питайте, чому тут яйця мають стать. А ті з вас, хто не грав, мають спитати, що тут взагалі відбувається, але я можу пояснити. Це все тому, що Флампті не був задоволений своїми друзями і просто вбив їх усіх, забравши їхні здібності. Жорстоко, але прагматично. У всякому разі, ця ніч квінтесенція франшизи. Ви повинні завжди пам'ятати про всіх ворогів, але якщо вам не вистачає епічності, приблизно о 4 годині починає грати ця музика.
Електро Свінг. І мені більше немає що сказати. Це шедевр. Але навіть якщо ви переживете цю ніч, ви отримуєте поганий кінець, де Флампті залишає вас в апокаліпсисі. А щоб отримати добрий кінець, потрібно пройти мод вкруту, який, на мій погляд, дуже простий, навіть не в порівнянні з другою частиною. У будь-якому випадку в кінці цієї ночі ми нарешті отримаємо 6 годину ранку замість шинки, спаму чи салямі. І Флампті нарешті відпускає нас, розповідаючи, як він сумуватиме за нами. А я ні. Жирний шмат жовтка. Ця гра була не те, чого ми чекали, але те, що нам було потрібно. Отак. Я забув сказати, в той самий час, коли третя гра була в розробці, перші дві грі також були перероблені, вирізавши всі авторські права торгова марка. І чи можуть бути з цим проблеми? Можливо, тільки в Китаї.
金钱看齐，墙上写着。
О, все-таки ці три гри найкращі пародії на FNAF, на мій погляд. І рідкісний приклад, коли франшиза стає кращою з кожною грою. Тому що автор росте. І все, що я можу сказати, це дякую. На жаль, це закінчилося, але принаймні це закінчилось красиво. А це коштує багато. І тепер я нагадую, що можете підписатися та класнути вподобайку. Дякую і до наступного разу.